Всім привіт! Хочу вам сьогодні розповісти своїх пару думок щодо вирощування лохини і чи потрібно взагалі її садити. Тут прям є супер такі бомбезні коментарі, супер захоплені і є супер негативні якісь коментарі. Звичайно, у кожної людини є своя якась думка, якийсь свій досвід щодо вирощування, але ми маємо завжди виходити з свого досвіду, бо люди, як завжди, як передають якусь інформацію, якусь доносять інформацію, завжди вони сприймають зі свого досвіду, завжди якусь або свідомо, або підсвідомо роблять якусь спекуляцію. Тому треба завжди ділити на два, як я кажу. Зараз саме такий період, що можна ще посадити лохину. Я навіть літом оці садив ці два кущики. І е, то, в принципі, можна садити в будь-який час, якщо закрита коренева система. Але зараз я бачу, що вже йдуть знижки, бачу, навіть можна за половину ціни купити лохину, ніж коли її купляти там в квітні. Тому я вам хочу сказати, своїм, поділитися своїм досвідом, якісь свої думки сказати щодо того, чи треба садити, чи не треба. Звичайно, я дуже хотів лохину посадити, передивився багато відео, перечитав багато інформації, але я вам хочу сказати, що завжди я побачив, що люди завжди якось трошки або якусь інформацію перекручують, або деяку інформацію приховують. Завжди треба перевірити на своєму досвіді. Тому я не можу сказати, що це супер якась проблемна ягода. Звичайно, порівняно, от у мене кущ крижовника якогось чорного, африканець росте, і то він того року не вродив. Або простого, або смородина, звичайно, це не, це не порівняти. Вони за них посадив і забувся. А ну, звичайно, там підкормити якісь там мінімальні, а за цею треба доглядати е, хоча б раз на тиждень, при, е, приділити їй увагу. Я не можу сказати, що я прям, от в мене вона росте на дачі, що я там прям на нею дивлюся кожен день, за нею доглядаю, за нею там прям спостерігаю, підкормлюю, підливаю, але хоча б раз, два рази на тиждень я до неї заглядаю, дивлюся, чи не пересохла суміш, чи листочки не почервоніли. От зараз, наприклад, через холоди почервоніли, такі досить є таке почервоніння, тільки треба з нею дивитися, досить така це. Але якщо порівняти з тим, яка е, дуже смачна ягода, корисна ягода, і це прям якісь, знаєте, така трошки цікаво, дуже так от, щось таке цікаве виростити, це не порівняти. І ще я вам хочу сказати, от не буду затягувати відео, Хочу донести основну думку, що от багато людей зараз є, що, наприклад, вирощують лохину, дуже просто її вирощувати, там черенкувати, і вони прям плантації ці роблять, і вони прям на базарі розказують, що от посадіть простий ґрунт, нічого не треба буде робити, ні підкислювати, вона так росте, нічого не слухайте. Звичайно, це неправда, брехня, вони хочуть продати просто їм, треба, вони такий в них бізнес. І друге, і друга є позиція, що багато людей поробили плантації лохин, вони вклали тисячі, тисячі навіть не гривень, а доларів, і їм невигідно просто, щоб ви, от багато людей вирощували цю ягоду, яка там за сто грам шалені гроші. Тому яку я основну хочу думку занести? Що треба, якщо ви от є бажання у вас виростити лохину, або попробувати її вирощувати, треба посадити два кущики, більше не садіть, не садіть плантації, і попробуйте на власному досвіді, як вона у вас піде. І я ще хочу вам сказати, що от я задоволений цією лохиною, і я вам хочу сказати, що от, наприклад, люди от доносять інформацію і знімають відео, переважно негативні відео, негативні відгуки переважно набирають більше переглядів, більше лайків, і оце більше розходиться людей. От, що не робіть таке, не потрібно, що от оце. Тому, що я вам хочу донести? Тільки з власного досвіду. А ягода і оця лохина, вона досить така, мені здається, досить варта, щоб була вирощувати в себе на ділянці. Отаке відео. Дякую всім за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.